Божі слова на кожен день. Бог не бажає зла створеним істотам. Він хоче лише розбити сатану. Усю його роботу, чи кару, чи суд спрямовано на сатану. Вона виконується заради спасіння людства. Вона вся для того, щоб розбити сатану, і вона має одну мету – битися проти сатани до самого кінця. Бог не спочиватиме, аж поки не переможе сатану. Він спочине лише коли розіб'є сатану. Оскільки всю роботу, яку виконує Бог, спрямовано на сатану, й оскільки ті, кого розбестив сатана, усі перебувають під контролем його влади й усі живуть під владою сатани, то без битви проти сатани та розриву з ним сатана не ослабив би свою хватку на цих людях, і їх не можна було б здобути. Якби їх не було здобуто, це доводило б, що сатану не розбито, що він непереможений. Тож, за Божим шеститисячорічним планом управління протягом першої стадії Бог виконував роботу закону. Протягом другої стадії він виконував роботу періоду благодаті, тобто роботу розп'яття. І протягом третьої стадії він виконує роботу завоювання людства. Усю цю роботу спрямовано на ступінь розбещення людства сатаною. Уся вона для того, щоб розбити сатану, і кожна зі стадій потрібна для того, щоб розбити сатану. Сутність шеститисячорічної роботи Божого управління – це битва проти великого червоного дракона, і робота управління людством – це також робота розбиття сатани, робота битви із сатаною. Бог бився протягом шести тисяч років, і так він працював шість тисяч років, щоб зрештою привести людину в новий світ. Коли сатану буде розбито, людину буде повністю звільнено. Хіба це не напрям Божої роботи сьогодні? Саме це і є напрям сьогоднішньої роботи – повне звільнення та визволення людини, щоб вона не підпорядковувалася жодним правилам і щоб її не сковували жодні пута чи обмеження.
Уся ця робота виконується згідно з вашим духовним станом і згідно з вашими потребами, тобто вам дається все те, чого ви можете досягти. Вам нічого не нав'язують, адже від бика не чекають молока. Натомість уся ця робота виконується відповідно до ваших справжніх потреб. Кожна стадія роботи виконується відповідно до справжніх потреб і вимог людини. Кожна стадія роботи необхідна для того, щоб розбити сатану. Насправді, на початку між Творцем і його творіннями не було перепон. Усі ці перепони виникли через сатану. Людина стала нездатною щось бачити й чогось торкатися через те, як сатана її стурбував і розбестив. Людина – це жертва, та, кого було обмануто. Щойно сатану буде розбито, створені істоти узріють Творця, і Творець погляне на створених істот та зможе особисто вести їх. Тільки це є життям, яким людина має жити на землі. Тож Божа робота в першу чергу призначена розбити сатану, і щойно сатану буде розбито, усе вирішиться.
Робота Божа, чи то суд, чи то кара, спрямована проти сатани для спасіння людства. Одна в неї мета – битися з сатаною до самого кінця. Спочине Бог лиш після перемоги, оскільки вся робота Божа проти сатани, й розбещених всіх сатана сам контролює. Якби Бог не почав війну з сатаною і не звільнив би їх, він не здобув би цих людей, якби вони лишились під владою сатани, це свідчило б, що сатану не розбито, що він не переможений. Вся суть шеститисячорічної роботи Божої – це битва з великим червоним драконом, а робота управління людством – це також робота перемоги над сатаною. Бог воював і працював шість тисяч років, щоб привести людей в новий світ, де сатану буде розбито, й людину звільнено. Кожна стадія відповідає вимогам і потребам людей, щоб Бог розбив сатану. Якби вони лишились під владою сатани, це свідчило б, що сатану не розбито, що він не переможений. Вся суть шеститисячорічної роботи Божої – це битва з великим червоним драконом, а робота управління людством – це також робота перемоги над сатаною.
Згідно з Божим планом управління на першій стадії він виконав роботу закону, на другій періоду благодаті, на третій людство він завойовує. Всю цю роботу спрямовано на те, наскільки сатана розбестив людство. Уся вона, щоб сатану перемогти, і всі три стадії потрібні для цього. Вся суть шеститисячорічної роботи Божої – це битва з великим червоним драконом, а робота управління людством – це також робота перемоги над сатаною.